Всі зупинилися. Це не наша війна. Ми готові до всього. Моє здоров'я. І в той же день з того СІЗО в дві тисячі десятому випустили смотрящого по Києву Юру Львовського. Ви це захищаєте, бійці Беркуту? Створити виконавчий комітет. Значить, не про те, що скажуть слідчому, а про те, як перемагати. Сьогодні все це відбудеться. Але, будь ласка, майте дисципліну і свідомість. Сьогодні перемога не в тому, щоб шпурнути пляшку в Беркут. Якщо він стоїть, стоїмо й ми. Стоїмо й ми. Сьогодні, зараз, ідуть розмова з Януковичем про порядок його відставки. І тому в неділю ви, ви зробили те, що мав зробити вільний український народ. Слава вам! Але на сьогодні дисципліна.
Та якби воно так було, а нині за сьогодні зараз відступлять. І знов завтра будуть або вночі атакувати.
За те, що я нібито незаконно святкував День міліції. Тоді нам було що святкувати. Кожен рік Беркут затримував понад тисячу озброєних злочинців, але не стріляв і не вбивав власних громадян. Внутрішні війська патрулювали третину українських міст. І вам було чим гордитися, коли ви затримували злочинців, солдати В Б. Сьогодні за вашими спинами ховаються товстожопі генерали, які купили свої погони. Я попав під удари Беркуту і лежав струсом мозку і розірваною раною на голові. Я написав заяву, що не маю претензій до бійців Беркуту, бо знаю, ви зброя в руках, і ви не винні сьогоднішньому. Але так було до сьогоднішнього дня. Сьогодні вночі тут з'явилося три убитих громадянина України.
І нічого не може це виправдати. Да, тут стоять люди, доведені до відчаю. шістдесят днів мільйон людей вимагало від Януковича припинити грабувати Україну, ваших батьків, ваших дружин, ваших братів і сестер. Але шістдесят днів Янукович нас не чув. У нього горе від бабла, вухи заклало, розум відняло. Він продав нас усіх. І нас на цій стороні барикад, і вас в погонах на тій стороні барикад. Ми один народ, солдати і бійці. Ми один народ і грабують нас однаково. Ви присягали українському народові. Да, у вас є наказ. Вас лякають трибуналом. Не бійтесь нічого. Якщо Янукович вистоїть, він продасть нас Кремлю, то ви першими поїдете в Чечню. Як міністр внутрішніх справ я знаю, весь російський спецназ і внутрішні війська пройшли через Чечню. І десятки тисяч, почуйте мене, десятки тисяч могил, якщо ви припините цю війну. Припиняйте кидати каміння, демонстранти! Це не картинка, це не наша війна. Припиняйте стріляти, міліція! Згадайте, хто ви! Ми один народ. Відвага, яку демонструють і ви, і ми, однаково українська. Спокійно, ми готові до бою, але ми не нападемо першими. Спокійно. Я вдячний всім, хто тут на Грушевського примусив Януковича піти на переговори про здачу посади. Це ви цього добилися, ви герої. Але зараз, зараз стійте спокійно. Міліція не наш ціль. Наша ціль – відставка Януковича і очі.
Баллона поджигают, чтобы не пройти не могли.